Привіт, любі! З вами Валя, і сьогодні перший влогмас на цьому каналі, взагалі з часу його існування. Він, в принципі, не пережив ще ні однієї зими. Це його перша зима. Знаєте, як, діт-, як виставляють батьки, типу перша зима е, моєї дитини. І я виставляю перший влогмас мого дитяти, можна так сказати. Я не знаю ще, як правильно це все робиться, чи потрібно так це робити, але я буду робити так, як мені підказує серце, як би банально це не звучало. І я сподіваюся, що вам сподобається. Спробую трохи такий формат, тобто буду я вам розказувати щось, вставляти деякі шматочки з того, що я буду робити, ну і тому подібне. В цьому влогмасі планується шопінг, якщо це можна так назвати, бо якось так звучить прям дуже вау. Влогмаси, мені здається, дуже класна, цікава тема, тому що вона так наповнює якимось святковим настроєм, тому подібне. Сьогодні перше грудня в нас. Яке число у вас? Коли ви дивитесь це відео, напишіть, будь ласка, мені. А, ось, за вікном в мене повноцінна осінь, насправді, тут плюс п'ять вночі, плюс одинадцять в день. Холодно, дуже холодно, особливо вологість така неприємна, типу, ах, прям неприємна. Але е, скоро поїду в Україну, там вам покажу вже зовсім інший влогмас, іншу зиму, і там вже буде більш книжкового. В цьому відео книжкового буде мало нічого, напевно, <laughs> я так думаю. Подивлюся, що в мене там записано, тому що е, розказувати, що я зараз читаю, то, в принципі, це таємна історія, те, що я читала і до цього. Якщо вам цікаво спостерігати в реальному часі за цим всім, то підписуйтесь на мене в Інстаграмі. От. Е, читаю досі її, читаю дуже повільно, але з великим задоволенням е, розписую там, записую собі все. Кайфую. <laughs> От одним словом, просто насолоджуюсь процесом читання. А якщо, до речі, вам цікаві якісь додаткові ем, влоги, додаткові відео з оглядами на книги, з відгуками і тому подібне, то є мій Patreon. Там посилання не тут, а ось тут. <laughs> Посилання внизу. І також я хочу своїм патреоном провести деякий подаруночок. Я їм ще не писала, але якщо ви це дивитеся, я вам скоро напишу. Я ще просто думаю, як це організувати. Тому що я в Україну їду на декілька днів. А, і я цьому безмежно рада, що я хоча б поїду туди. Плани дуже в мене швидко змінилися. Я планувала, в принципі, приїхати і бути там десь до середини а, грудня. Але життя так склалося, що я приїду, зберу зимові речі і повернуся а, сюди на якийсь період.
Ось, давайте тепер з вами сходимо в магазин. Я вам покажу взагалі е, по обстановочці. Тут Різдво двадцять четвертого на двадцять п'яте, тобто, в принципі, католики вони, так, і е, святкують в ці дні. І тут все вже прикрашено. Типу, е, всюди вже гірлянди. Я була минулого року десь в цей же ж період також тут, у мене тут мама живе. І я вам скажу, що цього року не так все пишно, дорого і багато, тому що все-таки відчувається криза. Але все ж таки люди прикрашають свої будинки, торгові центри прикрашаються різними е, ілюмінаціями і тому подібне. Типу, вже ялинки в багатьох стоять. Оце моє улюблене, коли ввечері я їду там е, кудись і дивитися, <laughs> заглядати в вікна людям. Насправді воно так і є. Це просто заглядання в вікна. А, ось, тому що майже всюди перед вікном стоїть ялинка. І ми поставимо тут також ялинку вже після мого приїзду сюди разом з мамою, тому що зазвичай вони її не ставлять. Але ж їду я. Я без ялинки то не я, тому вона обов'язково буде. Ось, ми з вами сходимо в один магазин. Я вам зараз покажу взагалі то, що схоже на наш юс, ем, ну, юск, напевно, з е, Мінісо. Ось таке щось. Я не пам'ятаю, як взагалі магазин називається, але я там була вперше, коли ми приїхали сюди, і купила ось таку штуку. Взагалі я її купила, е, щоб прикрасити свої книжкові полички. Так як е, немає в цьому сенсу, тому що, скоріше всього, всю зиму я буду тут, я прикрашу, прикрашу щось інше в одному з влогмасів. Я поки ще не вирішила, що. Я навіть не розпаковувала, вона так гарненько в мене тут е, кріпиться. Я ще не знаю, що, е, тому що відео я знімаю в кімнаті е, батьків. Ось. І я не хочу щось в них прикрашати. <laughs> Я хочу щось прикрасити е, там, де я буду. Загалом важко вирішити, але ну, вирішу, покажу вам. Це сто відсотків. Це така, типу, як гірлянда. Ви можете, ну, я думаю, ви розумієте, що це. Ось. Е, можливо, я якось гарно розкладу там свої книги, книги, які в мене є тут, і прикрашу їх. Не знаю. Але е, ця штучка коштувала... Думала, тут буде ціна, а її немає. Якщо я не помиляюся, то, то один чи два євро. Два начебто. Все там різні ціни є, але там до п'яти євро в основному. Я зараз зрозуміла, що я вам зняла один магазин, а купила все в іншому, так. Але це не важливо, я вам покажу взагалі, що тут є. Тут дуже прикольні різні такі дрібнички. Поїхали.
І Після цього нашого отакого тріпу е, по дуже різдвяній крамничці я зайшла в наступний магазин і купила деякі речі, які дуже підняли мені такий святковий настрій, враховуючи, що за вікном дощ. От реально дощ, перше грудня. Але в Україні, до речі, декілька років, напевно, сніг – це прям вау. Особливо сніг на свята – це прям вау. <laughs> Тому я потрошки звикала, я думаю, якраз для ось цієї миті, щоб приїхати і тут на свята побачити дощ і не здивуватися особливо. Але я купила собі а, чашку різдвяну за три євро, а, купила щоденник, планер типу на дві тисячі двадцять третій. Я, до речі, його взяла сюди, ну ви його зараз побачите і так. А, я в захваті просто. Він неймовірно гарний. Я ще думала брати, не брати, не знала. Він дуже гарний. Я думаю, він не надто якісний і не переживе в мене сильно багато, тому що тут вже підтерлася ем, обкладинка там, де чорне. Але я просто в неймовірному захваті, буду сподіватися, що я його буду берегти. І що мені дуже сильно подобається, те, що він мінімалістичний, тут немає нічого зайвого, нічого непотрібного, і плюс а, він вже почався, тобто з грудня. Я так раділа, коли це дізналася, просто вау! Тому що я купую його, відкриваю там, дивлюся, думаю, ну, з першого січня, напевно. Така, ну окей, треба місяць чекати. А потім я знімаю для вас огляд, і я така, в якому сенсі? Типу, якраз це був, от я відкриваю, це був понеділок, двадцять восьме листопада, і він тоді й почався. І я така, вау, це так підняло мені настрій. Насправді такі дрібнички, але настільки вони зараз якось важливі і ціняться. Тому показую, я особливо ніяк не заповнювала, тому що в мене немає чим, в мене тут тільки декілька кольорових ручок є і все. Тому я так по мінімалістичному заповнила все тим, що в мене є. Дуже багато жовтого, тому що мені дуже подобається цей колір. Я думаю, ви помітили і по моєму каналу, і взагалі по оформленню. Тому я заповнила тільки деякі важливі штуки, нічого там не прикрашала і тому подібне. Можливо, в якомусь з влогмасі ми з вами прикрасимо. У мене ще є акрилова краска тут, акрилова фарба. Ось. І, можливо, ми з вами щось да намалюємо на одному з тижнів, тому що спочатку тут йде розклад на весь місяць, І є якісь, якесь місце для, для поміток. І потім йде на кожен тиждень. І я така, вау, вау, це те, що мені потрібно було. Ось, тому я неймовірно тішуся і сподіваюся, що весь рік він зі мною пройде і все буде з ним чудово, все буде з ним прекрасно. Дуже сподіваюся. До речі, щодо моїх планерів, я починала робити. Е, хотіла випустити свої планери на двадцять третій рік, типу книжкові, як читацький щоденник був і тому подібне. Ой, сонечко вийшло. Але, скажу чесно, я вже зробила обкладинку, там зробила трошки всередині. Не буду цього робити взагалі, тому що зараз дуже сильно моє життя міняється, і це не актуально, це забирає багато часу. Якби було в Україні, напевно, так. Зараз тут в мене інші пріоритети стоять, тому я планую взагалі закрити цю всю діяльність. Там <laughs> шкода, звісно, тому що, в принципі, це ще моя така маленька дитинка. Але це потрібно, щоб не розпилювати свою концентрацію на якісь е, різні штуки і тому подібне. Тому, скоріше всього, магазинчик я закрию ем, і буду використовувати цей аккаунт для дечого іншого, ну, типу пошту. <laughs> Важко, так? Просто мені дуже потрібна вільна пошта для дечого трошки іншого. Також зв'язано з соціальними мережами, але побачимо, це лише такі думки, можливо, вони зміняться, скоріше всього, вони зміняться, знаючи мене. Ось, тому такі справи. Я думаю, я вам все показала те, що хотіла. Я дуже на це сподіваюся. Можливо, щось дозніму, що буде потрібно потім. І напишіть, як вам перший влогмас. Я буду над ним дуже старатися, і я не знаю, яким він вийде. Ось, але сподіваюся, цікавим, сподіваюся, ви його подивитеся. Накидайте, будь ласка, дуже мені багато реакцій, якщо він вам подобається, тому що минуле відео триста переглядів, здається, а це сіли балакала, до речі. І я прекрасно розумію, що е, у вас немає світла, і тому я, в принципі, <laughs> навіть і не, не жаліюся, знаєте, і не, е, типу, не вимагаю. Але якщо ви все-таки подивилися це відео, то залиште коментар і лайк, якщо у вас була змога взагалі його подивитися. Все. Дякую за перегляд. <laughs> Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео.